Я до тебе прийду на світанку, коли зійде ранкова зоря. Ніжні квіти залишу на ганку, що, мов кров, мов пожежа горять. Я в степах їх зібрав і в дібровах, кожній квітці молитву читав, щоб кохану мою чорноброву цей букет від біди захищав. Не віддам на поталу нещастям, і не висохло благ джерело. Допоміг дати раду напастям і грозу розігнав над селом. Я до тебе прийду на світанку, мов туман обійму рідний дім. Не кажи, що ти бачила зранку, та й не треба це знати усім. Я завжди буду поряд з тобою, ти не бачиш, та знай, що я є, теплим вітром чи зранку росою захищатиму щастя твоє. Я до тебе прийду на світанку.